Прогноз погоди в Україні на понеділок, 6 січня. Мене звати Українчик. У перший день нового робочого тижня аж у 18 областях варто чекати на мокрий сніг з дощем. У окремих областях синоптики прогнозують незначне потепління у денні години доби. Вітер у більшості регіонів вируватиме доволі відчутний. Згідно з даними Укргідрометцентру, сила вітру сягатиме 12 метрів за секунду. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у понеділок, 6 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У понеділок, 6 січня, у 18 областях варто чекати на мокрий сніг з дощем. Південь у Одеській області вдень від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі від 1 до 3 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до 2 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс 3 до плюс 5 градусів в світлі години, від мінус 2 до мінус 4 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, нічна мінус 2, мінус 4. На Миколаївщині вдень від плюс 3 до плюс 5, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Херсонській області в денний час від 5 до 7 тепла, в нічний від мінус 2 до мінус 4. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний, сильний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 1 до 4 градусів морозу. У Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях в денний час від 5 до 7 тепла, в нічний від мінус 1 до мінус 4 градусів. У Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години плюс 2, плюс 4, в темні від мінус 2 до мінус 4 градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 1 до мінус 1 градусу, вночі від мінус 5 до мінус 7. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують невеликий мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні від мінус 3 до мінус 5. На Луганщині вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5, мінус 7. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до мінус 2 градусів, нічна від мінус 3 до мінус 5. В Маріуполі вдень плюс 1, мінус 1, вночі від 5 до 7 градусів морозу. На Харківщині очікується невеликий сніг та дощ. У Донецькій і Луганській областях хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 3, мінус 5. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від мінус 3 до мінус 5. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, у нічний мінус 3, мінус 5. У Вінницькій області в денні години плюс 1, мінус 1, у нічні від 3 до 5 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України невеликий мокрий сніг та дощ, вітер південний, доволі сильний, 7-12 метрів за секунду.
Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс, нічна мінус 3, мінус 5. У Житомирській області вдень від 1 морозу до 1 тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів. В Сумській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. На Київщині і в Києві у денний час від плюс 1 до мінус 1 градусу, у нічний від 4 до 6 градусів з позначкою плюс. Вибачте, від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині невеликий мокрий сніг та дощ. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 6 січня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.